Привіт! Сьогодні буде огляд доволі відомого люксового свіжачка, класики іспанського дому Angel Schlesser, аромат Femme. І попри сезонні стереотипи, я особисто його полюбляю і раджу спробувати вам одягти його саме в прохолодну пору року. Хоча і влітку він чудовий. Однак саме в холодну пору він набуває не лише більшої стійкості, але й починає просто таки дзвеніти. Дзвеніти, наче коштовності снігової королеви. Зараз розкажу детальніше. Отже, це мінімалістичний, як його флакон, пряно-хвойний свіжак з легко впізнаваним ялівцем, бергамотом, перчинкою кардамона і фоновими напівпрозорими конваліями з мускусом. Його точно оцінять любителі хвої і спецій, тільки не в східно-солодкому густому виконанні, а саме в фужерному чистому, бо тут є одеколонистість, яка, втім, швидко згладжується. Аромат, на мій погляд, справді присвячений жінкам, пасує жінкам, впевненим, розумним, практичним, а ще, знаєте, красивим такою натуральною живою красою, яка тепер рідкість. Мені особливо подобається, що цей парф сприймається сухим та струнким. В ньому немає тих водних, вологих, скажімо, огірково-динних мотивів, які були в моді на момент якраз створення цього першого аромату від Angel Schlesser, кінець 90-х, початок нульових. Також хочу додати кілька слів про його ранній рекламний постер. Подивіться, чи не краса? В цей плакат вкладено, як на мене, не лише влучні художні асоціації з самим ароматом, але й виклик часу, певний заряд на успіх довголіття даного продукту. І ось вже 25 років він випускається, тож, гадаю, і в 2032-му не втратить своєї актуальності, чого я йому і бажаю.